Також Трамп заявляє про прогрес у переговорах з той же Москвою. Він прямо заявляє, що за останній тиждень у переговорах між Сполученими Штатами, Росією та Україною був досягнутий величезний прогрес. До вашої уваги остання заява Трампа. Президент США Дональд Трамп в інтерв'ю Fox News сказав, що щось буде, натякаючи на можливі зрушення в питанні війни в Україні. За його словами, зараз тривають переговори як із Києвом, так і з Москвою. До того ж, Кіт Келлог, представник адміністрації Трампа у питаннях війни, цього тижня має приїхати до України. Трамп також анонсував зустріч з Володимиром Зеленським, на якій будуть присутні віце-президент США Джей Ді Венс, держсекретар Марко Рубіо та міністр оборони Піт Гегсет. Я вам нагадаю, що цими вихідними на Мюнхенській конференції Кіт Келлог має оприлюднити перші деталі мирного плану. І що ми, друзі, з вами маємо? Трамп із командою активно працюють над тим, щоб зрушити питання війни в Україні з мертвої точки. Відверто кажучи, якщо справи йдуть так, як заявляє Трамп, це може стати дуже важливим проривом. З одного боку, це вселяє надію, особливо той факт, що Сполучені Штати працюють з Києвом, Європою і навіть з Москвою, щоб знайти шлях до миру. З іншого боку, важливо, щоб будь-який план захищав саме інтереси України, а не просто ставав вигідним для Кремля.